Похитали крісло і заспокоїлися. Опозиція не змогла назбирати голосів, аби відправити уряд Миколи Азарова у відставку. Пропустила голосування і частина депутатів від меншості, в тому числі лідер партії «Удар» Віталій Кличко. Куди розбіглися опозиціонери під час розгляду ключового для них питання, розпитувала Євгенія Моторевська.
Це могла бути їхня остання спільна зустріч. Депутати від опозиції сьогодні хочуть відставити Кабмін Миколи Азарова. Перед тим, як висловити недовіру, нардепи беруться міністрів розпитувати. Міністра освіти критикує і регіонал Юхим Звягільський. Обранець зриває оплески опозиціонерів.
Уничтожает институт.
Я б не радила вам так переживати, а треба прочитати документ.
Я вас хочу предупредить, что вы когда еще пешком ходили, я был кандидатом, доктором технических наук. Поэтому учить вас я учил и буду учить. Как дальше надо жить и работать?
Чому уряд Миколи Азарова має піти, від трьох опозиційних фракцій аргументує Арсеній Яценюк. Лідерові «Батьківщини» дають 20 хвилин, та про невдачі Кабінету міністрів він розказує вдвічі довше.
Ви змінили багато що. Щоправда, ви це змінили для себе, для своїх кишень, для своїх родин, а не для 45 мільйонів українців.
Виступ опозиціонера супроводжується ілюстраціями на табло, та вже за кілька хвилин екран вимикають.
Ми на цих слайдах... А де вже, що, слайди пропали, пане голово?
Поки опозиціонер звітує, лави регіоналів рідшають. Комуністи носять записки своєму представникові у президії.
Цей план вже написаний і цей план парафований.
Простягає Олег Ляшко. Він перекладає вимоги опозиції.
Вас можуть відправити у відстійку.
Спікер Володимир Рибак широкий жест головного радикала не оцінює.
Включіть мікрофон, я сказав. Сідайте.
Прем'єр-міністр виходить до трибуни, аби відповісти на всі звинувачення опозиції. Себе виправдовує та не забуває пожурити й попередників.
Лідери опозиції говорять про крах економіки і збідніння людей сьогодні. Тому запитаємо, а що було 3 роки тому? Чому ви не згадуєте про свою відповідальність? Дякуючи вам, ми це переплачуємо. Чому таких практичних справ не було в 8-9 роках?
Далі глава Кабміну розповідає про свої здобутки.
Якщо протягом 3 років уряд 18 разів поспіль підвищував заробітну плату бюджетникам і 34 рази пенсії для різних категорій пенсіонерів, то де ви бачите падіння доходів?
Заради уряду депутати відмовляються від обіду та працюють без перерви. Хоча всі 5 годин під час обговорення звіту Кабміну сваряться.
Ви фашисти, дуже приємно.
Я парламентську меншість прошу, не збуджуйтеся.
Спікер оголошує довгоочікуване голосування.
За – 190. Постанова про недовіру Кабінету Міністрів України Верховною Радою не підтримана.
Голосування за недовіру уряду пропускають 14 опозиціонерів із «Удару» та «Батьківщини». Від комуністів відсутні 10 нардепів. Лідери своїм соратникам знаходять виправдання.
В лікарні хто захворів, але вся фракція сьогодні була в ружьё, і ви
Объективно отсутствовали члены фракции, но политическое решение было принято голосовать.
Заступитися за ударівців нікому, їхнього лідера у парламенті немає. Де Віталій Кличко, однопартійці не розказують.
Віталій був відсутній з особистих обставин. Чому саме, де саме, я думаю, що через 3 тижні відкриється засідання Верховної Ради і можна буде у нього це запитати.
Опозиція сьогоднішній іспит Азарову влаштувала не заради його відставки, переконаний головний регіонал Олександр Єфремов. Нардеп побачив інші цілі.
Они хотели провести пиар-акцию, в результате которой они могли бы показаться умными.
Після сьогоднішнього провалу уряду Миколи Азарова щонайменше на півроку забезпечене безтурботне життя. Адже до початку осені депутати не зможуть знову повернутися до питання відставки Кабінету міністрів. Євгенія Моторевська, Антон Деркач, ТVi.